Усе почалося з несправедливості. У тисяча шістсот сорок шостому році Богдан Хмельницький, досвідчений козак, сотник Чигиринського полку, мав маєток у Суботові. Але шляхтич Даніель Чаплинський захопив його землю, пограбував будинок і навіть викрав сина Хмельницького. Коли Богдан звернувся до польських судів, ті лише сміялись. Адже він був простим воїном, а не шляхтичем, отже, його права були неповноцінні. Це було останньою краплею. Хмельницький розумів, у цій Речі Посполитій справедливості для козаків не буде. Він вирушає на Січ, і вже за кілька місяців його обирають гетьманом. Людина, яку принизили, стає лідером повстання. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року починається національно-визвольна війна, що змінить долю всієї України. І все через несправедливість. Особисту образу. Але саме з цього полум'я й загартувався справжній вождь.